Єрмак пішов, а наразі Єрмаківщина залишилася. І для мене показовим буде, що ця вертикаль починає падати, коли звільняють Татарова, коли почнеться Кулеба, звичайно, переформатування, його мають наступного постійного тижня ніби звільняти, коли почнеться переформатування, перезагрузка ДБР, і коли звільнять з-під варти працівників УДО, які працювали в свій час на президента Порошенка, яких зараз тримають в СІЗО під заставою мільярд гривень. Таких прецедентів взагалі немає. І ця справа – це є тупо політичний тиск на п'ятого президента, а з цих хлопців хочуть вибити якісь свідчення, яких не існує. І для мене показовою стане ситуація з наступним Верховним судом по Порошенкові. Чи буде якесь просування в законну сторону, чи буде залишатися все так, як є. Якщо все так, як є, тобто це буде чіткий сигнал, що вертикаль залишається, і хтось її далі очолює, і хтось нею далі керує. Це абсолютно ненормально, що людина, яка має підносити каву, папірчики і планувати розклад президента, мала повноваження в десятки разів більші, ніж повноваження президента України. І по великому рахунку всіх це, крім опозиції, влаштовувало. Коли відбувалося якесь дуже принципове голосування, а хтось собі дозволив голосувати не так, як була команда з Офісу президента, а за 5 хвилин я вже бачила, що та чи інша людина стоїть бліда, як смерть. І один раз мені сказали, що був дзвінок Єрмака, і казали тій людині, що з нею буде за неправильне голосування.